Коли одні руйнують, вони створюють. Північній Салтівці, одному з найбільш постраждалих мікрорайонів Київського району, повертають звання зеленого та затишного. Будівельники відбудовують будинки, а двірники та озеленювачі, у свою чергу, впорядковують прибудинкову територію. Раніше, після чисельних прильотів по цій багатоповерхівці біля під'їздів та поруч був суцільний безлад, гори будівельного сміття та чимала кількість битого скла. Зараз це впорядкована територія з чисельними квітниками.
Основне наше завдання – це чистота дворів. У Київському районі ми ретельно прибираємо прибудинкові території. Також е, доглядаємо за зеленими насадженнями. Наш район часто під обстрілами. Ми постійно усуваємо наслідки ворожих атак. І незважаючи на такий час, хочемо, щоб мешканці раділи і відчували турботу. Тому продовжуємо в дворах робити благоустрій, створювати клумби, висаджувати рослини. Наприклад, от цей двір дуже постраждав від обстрілів. Тут вже відновлюють будинки, і ми зі своєї сторони виконали комплексну роботу з благоустрою. Щоб облаштувати клумби та спланувати газон біля під'їздів, ми вивезли дуже багато каміння, завезли землю та пісок, посіяли газонну траву, висадили багаторічні рослини, кущі бузку, ялівцю, власну розсаду квітів. Було зроблено багато роботи, щоб виростити такі рослини, але це того варто. І ми, і мешканці задоволені результатом. Кожного дня підтримуємо нашу красу, поливаємо, підживлюємо рослини, підстригаємо газони. Ми віримо, що навіть у найскладніші часи краса і затишок можуть покращити настрій і додати сили. І ми старанно робимо свою справу, щоб Київський район був квітучим, попри всього. Хочу висловити подяку всім нашим працівникам за їхню щоденну та нелегку працю.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.